Ми знаходимося на вулиці Рятувальників, яка стала мати таку назву 21 лютого 2023 року. До того вона носила назву, якщо казати правильно, літературного героя Олега Кошового. Дійсно була така молода людина, наш земляк, який народився в місті Прилуки, став прототипом літературного героя Романа Фадєєва «Молода гвардія». Пропаганда комуністична, яка існувала, не могла обходитись без героїв. Тому, в першу чергу, використовуючи живих реальних персонажів, створювали міфічних героїв. Таких героїв, то побєдобєсія, яке виникло в Російській Федерації, і той рашизм, який там сьогодні набрав такої сили, що вони 24 лютого 22 року вирішили знищити Україну фактично, говорить про те, що таких героїв не повинно бути на чернігівській землі. Вулиця імені цього літературного героя знаходилась в промисловій зоні, виникла в 50-х роках, забудована з тих років невеликими двохповерховими будинками, але вже в 70-х роках тут і поряд з приватним будівництвом виросли і п'ятиповерхівки. Тобто це така досить велика вулиця. Коли у нас є вулиця волонтерів, є вулиця добровольців, медиків, то, безумовно, вулиця рятувальників повинна бути в Чернігові. Пожежно-рятувальні загони, вони врятували в мирний час від надзвичайних ситуацій, пожеж, а зараз під час війни вони гасять пожежі, достають із завалів, рятують життя, ризикуючи своїм життям. Безумовно, можна було назвати герої рятувальники, але, на мою думку, всі рятувальники – це герої. Тому що вони вибрали цю професію свідомо, пішли добровільно захищати життя, здоров'я і рятувати нас, мирних громадян. І за це їм велика дяка і слава. Вулиця, вона розвивається, на ній будуються нові будинки і будуть далі будуватися. І тому ця вулиця – це подяка рятувальникам, які нас сьогодні охороняють в тилу. В той час, як Збройні сили, Національна гвардія і інші служби нас на фронті захищають, то в тилу нас захищають рятувальники. Дякуємо їм.